Кричить, знахідка крута. Я вже не знаю. Я просто в шоці від нього. От прилад новий діло вещи.
Вот это виглядає.
О, дивіться. Гляньте. Ого, яка шайба. Качка чи ліска, що це воно? Зараз роздивимось. Ну, таке, як, здається, як Єлізавета. Ну, рік не видно, і за того ми і не скажемо, що точно. Ти не дивився, не роздивлявся.
Ні, то вот там надо воду.
На. Щас буде вода. Тримай. О, везе. Глянь, що твориться, а? І ми недалеко ходимо. Ось дивіться, машина. Ну, і